Не бійся ризикувати, бійся упустити шанс. Люди прокидаються кожного дня, повторюють одні й ті самі дії і говорять, що колись змінять своє життя, але так і не роблять цього. Я збираюся змінити своє. Що б ви зробили, якби не боялися? Я часто думаю про це, коли мені потрібно ухвалити важливе рішення. Що б я зробив, якби не боявся? Зазвичай це щось велике, чого я дуже хочу, але всередині є відчуття страху. А це означає, що саме це я й маю зробити. Якби я не боявся, що б я зробив, і що б я зробив, якби знав, що не можу зазнати невдачі. Не бійтеся робити ризиковані кроки, прагнути важливих цілей. Гірше залишатися там, де ви зараз, якщо це робить вас нещасними. Перше, що потрібно зрозуміти, не існує жодної постійної безпеки, окрім вашої здатності боротися і адаптуватися. Ви можете сказати краще те, що я знаю, ніж те, чого не знаю, але не будьте впевнені в цьому. Час іде. Якщо ви зараз нещасливі на своїй роботі і нічого не зміните, через п'ять років ви будете ще більш нещасними. І пам'ятайте, наші роки також не стоять на місці. Якщо ви будете грати на безпеку, ви просто існуватимете. Життя починається, коли ви наважуєтеся ризикнути. У безпеці немає життя. Ви не можете бути справді щасливими, якщо не стрибнете. Ви не станете лідером, якщо не будете боротися. Ніхто не дасть вам чемпіонський титул. Ви не виграєте титул, не вийшовши на бій. Ви не виграєте бій без тренувань. Слідувати своїм мріям – це самотній, страшний і небезпечний шлях. Не чекайте, що хтось скаже вам, що ви можете це зробити. Ви повинні бути готові ризикувати всім, щоб стати тим, ким хочете бути. Ви повинні бути безстрашними. Ви повинні бути невблаганними. Ризик завжди лякав мене. Я питав себе, а що, якщо це станеться? Це бідне мислення. А що, якщо це трапиться? А якщо ще щось станеться? Як я впораюся з такою ситуацією? Я краще не буду пробувати. І ось що змінило моє життя. Я зрозумів, що все це ризик. Від моменту вашого народження ви почали ризикувати. Якщо ви думаєте, що спробувати це ризик, почекайте, коли вам виставлять рахунок за те, що ви навіть не спробували. Якщо ви думаєте, що інвестиції – це ризик, почекайте, коли вам виставлять рахунок за те, що ви не інвестували. Все це ризик. Одружитися – ризик, заводити дітей – ризик, починати бізнес – ризик, інвестувати гроші – ризик. Життя саме по собі – ризик. Я скажу вам, наскільки ризиковане життя, ви не вийдете з нього живими. Варто ставити себе в незручні ситуації. Якщо ви робитимете легкі речі, ваше життя буде важким. Якщо робитимете важкі речі, ваше життя буде легким. Ще раз, якщо робитимете легкі речі, ваше життя буде важким. Якщо робитимете важкі речі, ваше життя буде легким. Коли на камінь чинять тиск, він стає діамантом.
Потрібно відпустити минуле, тому що воно не має значення. Єдине, що важливо, це те, ким ви обираєте бути зараз. Зона комфорту небезпечна. Коли вам комфортно, ви в найбільшій небезпеці. Зона комфорту – це місце, де не варто почуватись комфортно. Ви маєте бути щасливими і одночасно незадоволеними. Якщо хтось скаже вам, просто будь задоволений тим, що маєш, не вірте їм. Прибирайте таких людей зі свого життя. Ніколи не будьте задоволені тим, що у вас є, адже прагнення до більшого робить вас кращими. Ніхто не знає, що вам потрібно. Навіть ви не завжди це знаєте. Треба ризикувати. Люди допоможуть вам, коли ви почнете, але якщо ви не вірите в себе, ніхто не повірить. Одна з найсильніших мотивацій для мене – це думка про людину, якою я хочу стати. І коли я проходжу важкі моменти, я уявляю себе у своєму ментальному дзеркалі і думаю, я створюю себе. Обіцяйте мені, як би боляче не було, продовжуйте йти. Ви були створені для успіху. Боріться, щоб стати тим, ким маєте стати. Я уявляв себе у вісімдесят років і знав, якщо не спробую, буду шкодувати. І це рішення стало дуже легким. Задумайтеся, чи ризикували ви достатньо. Наступні п'ять років – ваш час для атаки на життя вашої мрії. Не забувайте, час іде, і все, що у вас є, це момент. Коли відчуєте страх, пам'ятайте, що це сигнал, що ви стоїте на порозі чогось великого. Прийміть виклик, ризикуйте, дійте. Шлях до успіху нелегкий, але він вартий кожного кроку. Чого ви чекаєте? Зробіть перший крок просто зараз. Не відкладайте, не виправдовуйте свою бездіяльність, ваш успіх починається сьогодні.